Вітаю вас, друзі, а тепер тримайтеся міцніше. Завтра Україну накриє справжня аномалія. Що чекати завтра українцям та до чого варто бути готовими кожному? Не перемикайтесь, далі буде важлива та цікава інформація і важливе попередження. Перед тим, як ми перейдемо до такої важливої та цікавої теми нашого відео, я хотів попросити вас написати, з якого ви міста і яка наразі у вас погода, чи вже є у вас зміни в погоді, чи у вас накрили дощі, чи у вас сильно похолодало. Також, будь ласка, пишіть в коментарях, звідки ви нас бачите, це дуже важливо і цікаво, і допомагає нам розуміти географію наших глядачів. Отже, завтра Україну накриє справжня негода. Синоптики попереджають, такого різкого похолодання давно не було. Холодні вітри, зливи і грози, і аномально низькі температури накриють майже всю країну. Це не просто дощова погода, це погодна аномалія, яку відчує завтра кожен. Чому синоптики називають завтрашній день днем різкої зміни сезону? Чому холод і дощ затягнуться на кілька днів або, можливо, і не затягнуться? І що потрібно вже зробити сьогодні, щоб завтра не змерзнути та не зіпсувати собі всі плани? Дивіться уважно. Завтра день, який не можна нікому ігнорувати. Отже, друзі, завтра Україну накриє негода. За даними Укргідрометцентру, 17 вересня дощі накриють більшу частину України. Найбільш інтенсивні опади прогнозуються на заході, півночі та в центрі. Я би сказав, навіть більше на півночі та в центрі. Потужний атмосферний вихор, потужний циклон, який сформувався над Чорним морем, і холодний фронт будуть перетинати територію нашої країни. Температура суттєво впаде. Завтра в день не вище плюс 13, плюс 14 градусів в центральній та північній Україні. Також сильний дощ практично весь день та пориви вітру до 15-20 метрів на секунду. Наприклад, якщо брати завтра Київ, то дощ прогнозується зранку слабкий, а вдень та ввечері дуже сильні зливи, також буде холодно, плюс 13, плюс 14 градусів всього на вулиці. Такий різкий перепад може призвести до проблем зі здоров'ям та некомфортних відчуттів. Адже сьогодні, наприклад, за вікном в Києві, я кажу про Київ, наразі дуже тепло і така справжня літня комфортна погода. А завтра різка зміна, і ця різка зміна погоди може впливати на самопочуття людей. Поїхали далі. Найхолодніше буде у Карпатах та на Прикарпатті. Вночі всього 5-6 градусів тепла, вдень не вище 10-12. Це означає, що в багатьох регіонах завтра відчуватиметься не просто дощова погода, а справжнє осіннє похолодання, яке може застати людей, хто не знає цю інформацію зненацька.
Давайте більш детально. Захід України, Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Луцьк. Дощі триватимуть протягом дня. Місцями можливі грози. Температура в день 13-15, вночі до плюс 7 градусів. Центр, Київ, Черкаси, Вінниця, Полтава. Зранку мінлива хмарність або слабкий дощ, після обіду опади місцями з поривчастим вітром, навіть сильні можливі опади. Вдень ще відносно тепло в східній частині, плюс 18, плюс 19, але вже в другій половині дня, якщо ми беремо Полтаву та Черкаси, похолодніше до плюс 13-12, Київ похолодання накриє більш раніше, десь в обід. Схід, Харків, Дніпро, Запоріжжя, тут дощів менше, але хмари і похолодання теж дійдуть. Температура в день буде триматися ще на позначці 20-25, але ввечері також очікується різке зниження. Фронт буде сунути від нас з заходу на схід, тому на сході ще завтра, в принципі, більш-менш нормальна погода. Також, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, яка у вас погода вже сьогодні, адже по прогнозах уже Західну Україну фронт все-таки накрив. Тепер, чому це важливо? Чому це не просто прогноз погоди? Це не просто дощ, це різка зміна погоди, яка може вплинути на здоров'я людей, особливо тих, хто має проблему із серцем, тиском або дихальною системою, транспорт, мокрі дороги, погана видимість, підвищений ризик дорожньо-транспортних пригод. Комунальна система, затоплені вулиці, як це часто у нас буває, перебої у транспорті, аварії на електромережах через сильні зливи та грози. Сільське господарство, затяжні дощі можуть вплинути на збирання врожаю. Тому це дуже надважливо. Що робити завтра, щоб пережити цей день максимально комфортно? Одяг. Придеться трошки вже вдягнутися. Уже завтра такого літнього тепла, як сьогодні, не буде. Беріть дощовики та парасолі. Автомобілісти, краще автомобілі залишайте вдома. Перевірте гальма, двірники та фари. Завтра буде слизько і темно. До речі, у Києві завтра очікується цілий день дуже пасмурна погода. Тобто буде така, знаєте, перша репетиція осені. Батьки, не забувайте, що діти мерзнуть швидше. Одягайте завтра дітей у школи більш тепліше, літні люди. Не виходьте без потреби, особливо вранці, коли вологість буде найбільш відчутною. Поділіться з прогнозом із родичами та друзями, особливо з тими, хто живе сам і може не стежити за новинами. Тепер давайте трохи про майбутні дні. Тобто це буде один день похолодання і осінь, чи це вже в Україну увірвалася холодна погода. За прогнозами синоптиків, 18-19 вересня дощі нікуди не зникнуть, але вони інтенсивність значно спаде. Температура залишиться зниженою. Це може бути початком більш тривалого осіннього похолодання, проте вже на вихідних температура стабілізується і на вихідних навіть в день вже можливо близько 29-30 градусів тепла. Вночі дещо прохолодніше 15-16. Тобто це ще не остаточне похолодання, літо ще буде, це просто вже починають іноді заходити холодні повітряні маси з півночі. Тому завтра так, дійсно, погода осіння, така, що на вулиці нічого не поробиш, але вже на вихідних вона обіцяє стабілізуватися, тому що до нас іде антициклон з Південної Європи, який стабілізує погоду. Тому завтра перший дзвіночок осені, самі розуміємо, що осінь все одно буде, але поки ніяких аномалій на цю осінь не видно. Вересень у нас взагалі в цьому році зараз характеризується як літо. Досі у Києві, наприклад, триває кліматичне літо. Що таке кліматичне літо? Це коли температура вище 15 градусів, вище нуля. Тобто середня добова. В день може бути плюс 30, а якщо вночі плюс 10, ми ділимо 30 плюс 10 – це 40 градусів, ми ділимо на 2 і знаходимо середнє, тобто 20 градусів вище нуля у нас середнє. Це літня погода. Можливо, навіть в цьому році буде рекорд. Літо може дотягнути до 1 жовтня кліматичне, а то навіть і більше. Тому поки ніякої паніки, але завтра, будь ласка, по можливості залишаємось вдома. І, будь ласка, це різка зміна погоди. Розумієте, це не така зміна погоди, що от уже холодніше, холодніше поступово. Ні. Річ у тому, що саме аномалія в тому, що дуже різка зміна. Сьогодні жарко, завтра холоднече. Оцей перепад може вплинути на здоров'я людей, літніх людей та взагалі кожної людини. Можливо, погане самопочуття буде, може стрибати тиск, може боліти голова. Тому це дійсно важливо до цього підготуватися. І хто, на жаль, не має доступу до інтернету, чи не бачить це відео, чи не знає цю інформацію, можете поширювати це відео. Інформація, я вважаю, дуже важлива. Ну, не завжди ж нам казати про нагальні проблеми, тільки політичні. Потрібно про всі проблеми казати. І завтра дійсно погода може бути досить-досить незручною. Тому, друзі, готуємося, літо ще буде, і воно, в принципі, триває. Для того, щоб прийшла кліматична осінь, потрібно більше 3 днів, аби середньодобова температура була нижче плюс 15 градусів. Тоді фіксується кліматична осінь. По Києву, я не знаю, як будуть в інших регіонах, але по Києву в нас середньодобова тільки завтра буде нижча, а потім знову стабілізується. Тому, як це не дивно звучить, досі буде тривати кліматичне літо. Все, друзі, бережіть себе. Завтра по можливості бережіться і взагалі завжди бережіться. Завтра залишайтеся вдома, якщо вам нікуди не треба. Будуть затори, буде погана погода. Саме головне – мирного нам вечора, мирної нам ночі та слава Україні! Побачимось тут на NewsRoom.